Ініціативна група 1 грудня звернулась до президента Володимира Зеленського із закликом переглянути ухвалені рішення про накладення персональних санкцій на п'ятого президента Петра Порошенка, щоб забезпечити внутрішню національну єдність перед лицем вирішальних геополітичних викликів для України. Звернення опубліковане на сайті групи. Члени групи заявили, що не мають однакових електоральних преференцій і не турбуються сьогодні за електоральні шанси чинного та колишнього президентів. Тож відреагували б так само критично, якби ініціатива конфронтації виходила б від Петра Порошенка. З нами на зв'язку Йосиф Зісельс, дисидент та член ініціативної групи 1 грудня. Вітаємо вас, пане Йосифе.
Добрий день, вітаю.
Отож, про ініціативу, в якій члени групи 1 грудня закликають шостого президента переглянути санкції проти п'ятого президента. Наскільки, на вашу думку, цей заклик може бути почутий?
Ну, ми бачимо, по-перше, що це потреба суспільства в такому заклику, бо цей заклик передруковано вже у двох десятків ресурсів, і його читають багато людей. І я думаю, що ми відображаємо не тільки свою власну групову точку зору, а точку зору громадянського суспільства, тобто найбільш активної і продуктивної частини українського суспільства. Саме та частина суспільства, яка воює і підтримує нашу армію на Сході і на інших місцях, де вона воює. Це дуже важливо. Бо насправді я бачу вже давно і захищаю цю точку зору, що нас веде останні роки в Європу, в світ, в демократію не влада, а громадянське суспільство і та його частина, яка воює на фронті. І це дуже важливо розуміти. У нас є навколо кого сьогодні об'єднуватися, і це не обов'язково президент. Це, на наш погляд, сама Україна, Збройні сили і громадянське суспільство. Цього досить для об'єднання і для того, щоб боронитися проти такого ворога.
Ну, ви говорите про те, навколо кого можна об'єднуватись, але чи бачите ви наразі цей стан єдності, до якого закликає влада, але насправді, вводячи санкції, якраз діє протилежно? Чи навпаки виглядає так, що роз'єднання наразі тільки посилюється?
Ну, сам факт того, що було призначені санкції проти п'ятого президента Петра Порошенка, говорить про те, що влада не впевнена, розгублена, вона, можна сказати, в паніці, тому хапається за будь-які, навіть нелегітимні засоби для того, щоб позбутися конкурентів на можливих виборів. Але я впевнений, що виборів не буде. На жаль, не буде і примирення, бо примирення сьогодні можливо тільки ціною капітуляції.
Тому ми кажемо, сьогодні об'єднання можливе навколо України і навколо громадянського суспільства і Збройних сил України. Це дуже важливі чинники нашого життя.
Ви говорите про те, що виборів не буде, але ми чуємо протилежні заклики із-за океану, так, від Сполучених Штатів, від президента Трампа про необхідність проведення виборів, але водночас це те, на чому наполягає і Росія. Водночас ми розуміємо, що вибори – це дискусія в першу чергу, це протилежне до стану єдності, яка необхідна під час війни. От як тут бути, на вашу думку, в цій ситуації, коли наш стратегічний партнер починає також закликати до виборів?
Стратегічний партнер – це ще питання велике. Стратегічний партнер – той, хто стає пліч оплеч разом з нами проти російського ворога. Це стратегічний партнер. Але, на жаль, таких у нас поки що немає. Що стосується виборів, колишній воєначальник та прем'єр-міністр Ізраїлю Моше Даян сказав, що Сполучені Штати дають нам, тобто Ізраїлю, гроші, зброю і поради. Гроші і зброю ми беремо, а поради нам їх не потрібні. Так і нам. Навіщо нам поради Сполучених Штатів про те, що нам треба проводити вибори у такій ситуації, коли їх неможливо провести легітимно, демократично? Як мінімум півроку нам потрібно тільки на підготовку до виборів, а зміна законодавства під воєнний час. Як з цим бути? Ми не можемо відкликати мільйонну армію з фронту і з тилу для того, щоб залучити їх до виборів. А ті мільйони людей, 3-4 мільйони, які перебувають на окупованих територіях, вони що також через Дію будуть голосувати? Це вже абсурд. А ті 5 мільйонів, що знаходяться на Заході. Ніхто не думає про це, просто кажуть, що попало, давно треба припинити звертати увагу на слова, на риторику. Треба вірити тільки справам, вчинкам і політиків, і звичайних людей.
Який вихід із ситуації тоді ви бачите станом на зараз, от коли риторика є такою, ми бачимо, що вже є переговори між росіянами та американцями, і це називають лише першим кроком. До цих переговорів Україна не залучена. Ну, от що робити в такій ситуації? Як ви бачите вихід?
Вивчати ситуацію, ігнорувати все, що не підходить під наші національні інтереси, виходити тільки з них, з наших національних інтересів, робити свою справу і захищати далі Україну.
Дякую вам, пане Йосифе, за долучення до ефіру. Йосиф Зісельс, дисидент та член ініціативної групи 1 грудня, був з нами на зв'язку.